Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини етері «Еспресо». Я Христина Парубій. Розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Троє загиблих у Павлограді на Дніпропетровщині. Серед них дитина. Також відомо про 10 постраждалих, серед них 15-річна дівчина та 17-річний хлопець. Також внаслідок повторного обстрілу постраждав рятувальник. Вісьмох людей ушпиталили. 36-річна жінка у важкому стані, сповістив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вночі росіяни вдарили дронами по п'ятиповерхівці. Будинок загорівся. Екстрені служби проводять аварійно-рятувальні роботи. Крім того, окупанти атакували Самарівський район. Там зайнялася пожежа на території підприємства. Рятувальники намагаються ліквідувати загоряння. І двоє людей загинули внаслідок ворожого обстрілу Донеччини. Ще одна дістала поранення. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Зранку росіяни вдарили керованими авіабомбами по селищу Ярова. Снаряд влучив у приватний житловий будинок. 61-річного чоловіка та його 88-річний батько загинули від прямого влучання. А 90-річна мама дістала поранення. Жінку ушпиталили. Внаслідок обстрілу у селищі пошкоджені 10 житлових будинків, крамниця та господарська споруда. На місці працюють екстрені служби. 85-річний чоловік дістав поранення на Сумщині, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Вночі росіяни дронами атакували Охтирську громаду. Там пролунало 7 вибухів. Внаслідок обстрілів пошкоджені п'ятиповерхівка, місцевий навчальний заклад і нежитлові приміщення. 41 шахед знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 40 безпілотників локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни запустили по Україні 103 ударні дрони з Курська та Брянська. ППО працювала на сході, півночі та центрі країни. У Святошинському районі Києва завершили розбір завалів на місці влучання російської атаки. Рятувальники працювали усю ніч. Під завалами більше нікого не виявили. Розібрали майже 1500 тонн будівельного сміття. Нагадаю, внаслідок вчорашньої російської атаки у столиці загинули 12 людей, серед них 17-річний хлопець. Ще 90 дістали поранення. Нині у столиці день жалоби.
О 7 годині ранку сьогодні рятувальниками було завершено пошуково-рятувальні роботи. То станом на зараз маємо підтверджених 12 загиблих. На щастя, більше нікого під завалами не знайшли. Пошукові роботи ми завершили. Тепер ми розпочинаємо аварійно-відновлювальні роботи. Загалом від початку робіт нами вже вивезено майже 2000 тонн метрів кубічних будівельного сміття та розрушених конструкцій.
Вночі росіяни атакували дронами Харків. Один зі снарядів влучив у цивільне підприємство у Слобідському районі. Там зайнялася масштабна пожежа, повідомив міський голова Ігор Терехов. Крім того, внаслідок ворожої атаки пошкоджені кілька житлових будинків. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють екстрені служби. На Запорізькій АЕС відбулася стрілянина. Про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Сталося це вчора вранці. Усім експертам агенції наказали залишити робочі місця і покинути приміщення. Окупанти заявили, що роботу доведеться відкласти нібито через загрозу удару безпілотниками. Гучні постріли пролунали неподалік адміністративної будівлі. За словами Гроссі, обстріли посилилися за останній тиждень. Вибухи чутно щодня на різних відстанях від станції. Тож щодо ядерної безпеки ситуація нині нестабільна. Україна зможе досягнути припинення вогню вже влітку, вважає прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. За його словами, зараз ведеться інтенсивна стадія перемовин. Відтак Росія мусить сісти за стіл переговорів щодо безумовного припинення вогню. Адже саме Україна повинна визначати умови мирної угоди. Стармер не підтримав рішення США щодо визнання окупованого Криму російським. Водночас ще раз наголосив, що Велика Британія та інші європейські країни потребують гарантій безпеки від Америки, щоб розмістити в Україні західний військовий контингент.
That is why this is the greatest alliance for.
Коригував удари по Донеччині. Служба безпеки України викрила 55-річного російського агента, який наводив ворожі атаки по силах оборони у Слов'янську та Краматорську. Шпигун шукав українські командні пункти, а також стежив за ремонтними базами та складами ЗСУ. Також намагався виявити бойові позиції засобів ППО. Відтак окупанти хотіли обійти повітряну оборону під час ударів. На співпрацю з ворогом чоловік пішов з власної ініціативи. Сам почав скидати інформацію і тематичні російські чат-боти. А вже згодом на нього вийшов куратор. Зраднику загрожує до 8 років ув'язнення. Підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Залишайтеся з нами.